Малята, а зараз пропоную вам пограти у гру «Так чи ні». Хто був уважний, тому не складно буде обрати правильну відповідь. Тож починаємо. І перше запитання. Чи мають діти права? Так, кожна дитина має права. Оберіть правильну відповідь. Діти мають право мати друзів? Чи повинні бути самотніми? Так, у дітей є право на вільне спілкування з друзями. Чи має право дитина на відпочинок та розваги? Або ж зобов'язана ходити на роботу і заробляти гроші? Вірно, діти мають право на розваги, а ходять тільки у садочок або у школу. Які права має дитина? На харчування зіпсованими продуктами або на повноцінне і здорове харчування? Все вірно, є право на повноцінне і здорове харчування. Яке право має дитина? Не слухати батьків або ображати друзів? Правильна відповідь – ні. Таких прав діти не мають. Молодці, малята! Дякую вам, що пограли зі мною у гру. До наступної зустрічі!